Всім шалом. Мене звати Наталі. Хто зі мною ще не знайомий, підписуйтесь, мені буде приємно. Тут просто про життя в Ізраїлі і про мої будні, про мою роботу. Я зараз знаходжусь на пляжі. Приїхала моя мамочка. Пізніше покажу вам розпаковку того, що вона мені привезла. Я сподіваюся, мене гарно чути. <laughs> Я взяла петличку. І ми приїхали на пару годин почилити на пляжі. Синові залишили <laughs> їсти молока, і він залишився з татком. Ми приїхали як поплавати. Мені ще плавати поки що не можна, тому що пройшов тільки місяць, як я народила, от, але посмагати, чому би і ні. Багато людей. Сьогодні у нас шабат. Ми завтра вже робочий тиждень починається, тому тут багато людей. От люди їдуть уже додому, розходяться потрошки. Ще таке досить яскраве сонечко. І я заходила, пробувала воду. Вода взагалі дуже приємна. Буду розказувати тут про свої покупки, як уже сказала. Тобто, що моя мама мені привезла, те, що я замовляла з українських брендів. І також побачу, що ще буде в цьому влозі. Насправді просто захотілося зняти, коли вона поки зараз тут зі мною. Тут от якийсь песель гуляє, милий. Показує, як вода.
Вода як кип'яточок. Навірно, градусів із 40.
Бархатний сезон, так?
Так.
Градусів 40, та ну.
Та, навірно.
Що таке, як таке, як суміш, як суміш, а й ми робимо.
Ну, вона тепліше, дивися. Приблизно так.
Та, серйозно?
Ну, дуже тепла. Ну, я судячи з температури свого тіла, то вона мені теплюча.
Ти типу комфортно заходила?
Звісно.
Ну, типу, не було такого, що ой, типу, хочеться.
Ні, ні, ні грама. Ну, не гаряче і не.
Приїжджайте до Ізраїлю в вересні місяці, найкращий сезон. З Ізраїля всі виїжджають до нас в Україну, в Умань. <laughs> Ну, не всі, але багато. Да, будемо засмагати.
Бачиш? Угу.
Просто? Вона вперше <laughs> бачила свого внука, там сидить нянчиться, а я хочу зробити такий швидкий, якомога швидший unpacking всього, що вона мені привезла, те, що я їй замовляла, точніше, те, що я їй замовляла, не все, що вона привезла.
От, тому що вона там привезла купу різних іграшок для нашого сина. Мама їхала через Молдову, і в цей раз був дуже класний такий рейс, тому що вона приїхала на автобусі десь в 5 годині ранку, а виліт у неї був о 9, тобто вона там недовго чекала. Це такий зручний рейс, який є в Тель-Авів. От, вона, в принципі, каже, що вони довго стояли на кордоні, але порівняно із Польщею вони взагалі не стояли на кордоні, <laughs> скажімо так, тому що вони стояли десь там години дві, вона сказала, от, але по факту це нічого абсолютно, і вона переживала, що вона не встигне на літак, але ось цей от рейс, я ось тут прикріплю, рейс, який вилітає із Молдови, Fly One, і він прилітає, він, по-моєму, він літає декілька разів на тиждень. Автобус там їде, приїжджає, мав би приїхати в 3 ранку, але в 3 ранку він не приїхав, вони трохи затрималися на 2 години от, на кордоні, але її, в принципі, дорога, якщо говорити із виїздом із дому, їй їхати десь там до Кишиневу, це район Одеської траси, хто знає, ну, тобто, по факту вона їде від Умані, от, ну, до Умані вона ще там доїжджає 40 хвилин, але потім їде від Уманю до самого Кишиневу. От в неї був автобус на 19:30, якщо я не помиляюсь, ну, тобто або 19, або 19:30. І от виходить, вона вже була в 5 ранку, можливо, навіть 4:30, вона була вже в самому аеропорту в Кишиневі, і там годинку почекала, почалася реєстрація на рейс, і вона вже була в 12:30 в Тель-Авіві, в Бен-Гуріоні, я її забрала. Тобто, по факту, дорога, ну, не займає добу, як це через Польщу. Проте, кому зручніше, звичайно, на потягах, то тут автобусом, наприклад, з дітьми, я сумніваюся, що буде зручно, але цей варіант нам подобається, тому що я на ньому вже один раз літала, і виходить, моя мама також на ньому прилетіла. Справді, зараз багато є проблем із тим, як їхати взагалі за кордон, і всі шукають найоптимальніші варіанти, і нам здається, цей варіант із України до Ізраїлю найоптимальнішим. Потрібно наголосити, що із січня місяця цього року Ізраїль ввів ETA-візу, тобто вам потрібно наперед подати ETA заявку, отримати цю електронну верифікацію для того, щоб ви вас могли пропустити в Ізраїль. Мама у мене вже тут з 5-й приїжджає, прилітає. От ми її цього разу навіть не робили ніякого запрошення. Попередні рази робили запрошення, цього разу я тільки скинула фотографії свого теудат зеуту і теудат зеуту чоловіка. Там написано, що ми вже одружені, тому що ми одружилися. Вона після цього до нас ще не прилітала. Ми зустрічалися тільки в Парижі всі разом. От, тому там було написано, що ми якби вже одружені, і ми не робили вже ніякого там листа. А зазвичай ми пишемо лист запрошення. І я їй зробила цю от ETA валідацію.
Вона коштує, ой, я не пам'ятаю, якщо чесно, там в районі 20 чи 40 шекелів, і вона її видалась на 2 роки, тобто до кінця терміну дії її паспорту. А мені здається, її мають дати, якщо у вас там паспорт на 10 років, то дадуть і на 10. Це така як електронна віза, по факту, яка просто дозволяє в'їзд, і без неї вас зараз не посадять на літак. Я її зробила, вона дуже швидко прийшла, але, звичайно, її краще зробити як мінімум за 48 годин до виліту. Я її зробила за місяць, от, і вона дуже швидко прийшла в той же самий, мабуть, день, десь через пару годин, мені здається. Але якщо у вас рейс там через декілька годин і вас її немає, можливо, просто вас не посадять на рейс, тому краще її мати. Давайте вже перейдемо до того, що мені привезла мама нарешті. От те, що хотіла показати вам. І перше, це ось такий от планер від бренду Hod. У мене вже це буде четвертий, мабуть, планер від них. Я постійно користуюся, постійно дуже люблю. І мені здається, що у них просто такі найестетичніші. Можливо, я не знаю інших брендів українських, от, тому так як я не живу в Україні вже досить давно, але ці планери мені зручні, хоча вони починаються із понеділка, а багато хто в Ізраїлі каже, що їм незручно, тому що тиждень починається, в принципі, то з неділі ж. Мені окей, знімаємо цю Hello. Чикс. Тут ось 365 днів Opportunities і Remember Why You Started. Попередній у мене ось такий от. У мене він вже майже закінчується, він у мене списаний абсолютно, тобто я ним користуюсь дійсно. У мене тут залишилось пару тижнів, мабуть. І ось такий отут розворот. Тут на 7 днів, на вихідні менше, тут список дій, що потрібно зробити, якісь там замітки. І тут дають завжди ось такий от наклеєчки. Точніше, бренд, який я хотіла замовити, це бренд Crumb. Я подрузі замовляла на день народження такий, типу, як сет, а сама їх ніколи не користувалася, не знаю, бачила дуже багато в кого. Я собі замовила такі от пробнички. Тобто, я не знаю, насправді не нюхала ні запахи, нічого, зараз будемо разом нюхати. І ось тут от замотані ще кремчики. І я замовила ось такий от брілочок. Тобто його можна вішати потім ось цей от крем на ось цей от брілочок. Давайте разом подивимося. Тут 4 кремчики по 20 мл кожний. Ой, ну, я насправді думала, що вони набагато менші. Ось тут от ще такі кремчики.
Ось така малютка. <laughs> Вони поклали з 22-23 числа, коли замовляти, вони писали, чи будуть якісь маленькі подаруночки. Прикольно. Ось такі от маленькі кремчики. Тут їх навіть три вони поклали в подаруночок. Ось такий, ось такий і ось такий. Я насправді думала, що ось ці от креми, які в коробочці, вони будуть приблизно такого розміру. Клас, Crumb, дякую. Прикольно. І мені подобається ось це от пакування. Знаєте, є ось такі от з пупиришками різними, а ці от без пупиришок і виходить як еко-пакування. Ну, еко відносно, тому що все-таки це <laughs> дерево використовується, але це набагато краще, ніж пластик. От, і ось тут ось такий от крем, і ось такий от крем. Так, тут у мене насправді я замовляла один DD крем, а вони прислали два. Мейкап помилився або поклав подарунок, без поняття. Не знаю, мама все розпечатувала. Це такий як BB, тільки крем, тільки DD крем. От, із SPF 30. У мене вже такий є один, його надовго вистачає в кольорі Ivory. Мені подобається, що це cruelty free, тобто це веганські продукти, і вони не тестуються на тваринах. Поклала якийсь пробничок, не знаю взагалі цей бренд. Замовила NARS мініатюрку, замовила в іншому кольорі, а не в такому, який в мене був. Мені здається, цей трошки світліший. Дві підводки від NYX. Одна молочний шоколад, інша чорний. Не чорний шоколад, просто чорна звичайна. Ось ця от чорна у мене вже декілька разів я її купувала. Ні, я брешу. Перший раз я її купувала. Попередня вона також була класна, тільки я не пам'ятаю, який це був бренд, тому що я купляла в Сефорі і більше я його тут, ну, тут я його не знаходила і потім викинула, не змогла купити. Ось такий от крем для тіла. Це італійський бренд Collistar. По-моєму, це італійський бренд. Так, Made in Italy. У мене вже така одна банка була. Дуже гарно пахне цей крем. Ось такий от гарний wedding альбом. Прям дуже гарної якості. А які тут класні взагалі сторінки. Вони такі плотні, я покажу там декілька. Я не пам'ятаю, скільки він нам обійшовся. Нам, мені. Мій чоловік не знав, що я замовляю навіть таке. От, оце от фотографія із Кіпру, які ми були. Ще не пройшло і року. От. Але там з Мальдів. Це не з Кіпру, це з Мальдів. Це спортивний одяг від Heybecca. Я вперше його взагалі тримаю в руках, вперше його замовляла. Мама моя, звичайно, розпакувала його там трошки, тому що вона його все відпакувала в чемодан. От, зараз буду разом з вами міряти. Я його побачила у одної української інфлюенсерки, і мені по якості здалося ніби непогано. Так, По-перше, я хочу сказати, що цей крем для рук просто нереально пахне. Я зараз міряю одяг, і він дуже гарно пахне. І давайте покажу вам перший лот. Хвилювалася, що він буде на мене завеликий. От, точніше, замаленький, тому що я обрала розмір, прям мав бути впритик-впритик, а я, в принципі, після пологів <laughs> тільки місяць думала, що, можливо, в мене не влізе трошки щось, але я просто бачу, що навіть якщо буде трошки там більше-менше, тут є ще куди йому тягнутися. Це бренд Heybecca. Я буду, думаю, додавати якісь тут ззаді. Ось така тут гарна спинка. Мені дуже подобається, дуже красивий костюм спортивний. Я думаю, в повний ріст я його тут не зможу показати. От, але тут такі от довгі штани, довгі лосіни. От, і ось такий от топ. Ну, мені дуже подобається якість, прям дуже подобається якість. Не знаю, наскільки воно буде гарно носитися, тому що <laughs> вперше замовляю. І ось така от кофточка, такі от лосіни. Теж гарної якості, теж вони такі довгі, не знаю, чи там на камері видно, чи не видно, вони такі довгенькі, теж приємної якості. Мені здається, що вони однакової тканини, от, тільки тут трошки такий більш широкий пояс і такий лонг. Він напівпрозорий, тому <laughs> я взяла під низ ще трошки так топ, тому що він прям просвічується дуже сильно, але для сміливих дівчат <laughs> можна і без. На таку вже більш прохолодну ізраїльську погоду. І показую, що у мене тут від ASOS. Це ось така от майка біла, звичайно, класична, але гарно фіксує, ніде не просвічується. Це ось такий от шоколадний боді, теж такий з плотної такої тканини, на мені розмір S. І ось такі от велосипедки, звичайно, класичні. І ще я замовила, прикріплю фотографію, просто краще два ось таких от спортивних топи. У мене вже один такий от є, мені подобається якість. Чорний не просвічується, а от білий трошки просвічується. Тому, ну, але під щось таке під низ досить комфортно, вони з такої простенької тканинки. Зараз, коли ви замовляєте на ASOS, на будь-яку суму, раніше, якщо ви замовляли до $75 в Ізраїлі, то ви не оплачували ніякі податки. А ось тут я замовила, і через день приблизно мені прийшло повідомлення на електронну пошту, щоб я оплатила податок. Я намагалася замовити там до $75, у мене там вийшло десь 73 з чимось, ну, якщо переводити з шекелів в долари. От, але все одно мені прийшло повідомлення, що я маю оплатити 20%, по-моєму, 20% податку. Я вам напишу тут от точно, яка була сума.
Тому <laughs> можна замовляти на будь-яку суму, все одно доведеться платити податок. Але товарами я задоволена. Я не знаю, де би я в Ізраїлі купила такі от просто класичні абсолютно топи, щоб вони були гарної такої якості за такі адекватні досить гроші. Тому що ці от всі, виходить, 5 товарів у мене вийшло, знову ж таки, до 75 доларів. Тому мені подобається. День номер якийсь там. <laughs> Добрий ранок. Я сходила, забрала сьогодні Babyland Box. Це бокс від Суперфарму, який можна отримати після народження дитини протягом 3 місяців. Заповнюєте цю форму, потім підходите на касу Суперфарму, будь-якого сніфу, показуєте, якщо вони в них є в наявності. Наприклад, я ходила декілька разів в нас в каньйон в Холоні, і у них там його, ну, не було жодного разу. От, а сходила в інший сніф в Холоні, і там мені сказали, що так якраз він є. Я вже його бачила, подивилася, що там всередині за наповнення. Наповнення дуже класне. Ну, тобто за ту суму примітивну, яка вона є, це 14,90 шекелів, ви отримуєте прям гарний набір. Можливо, він відрізняється, звичайно, ще раз повторюсь, але у нас склад такий досить класний. Зараз вам покажу його. Ось такий от бокс від Суперфарму. Тут, в принципі, цей бокс створений для того, щоб ви могли протестувати якісь продукти різних брендів. Тобто тут можуть бути як міні-версії, так і повноцінні версії. Знову ж таки, не знаєте ніколи, що вам потрапить в руки. Ось такий от розмір. Він досить такий важкенький, написано від 0 до 6 місяців, але насправді тут деякі мацарім, деякі товари, вони тільки для тіночка, для маленького. Зараз вам покажу чому. От, тому, я думаю, найкраще всього в перший місяць життя дитини піти, забрати, якщо вам цікаво, якщо ви плануєте його взяти, подивитися. Звичайно, я просто взяла заради цікавості, що тут, в принципі, може бути, і потестувати різні продукти і товари. І перше, те, що я вам кажу, що це, в принципі, тільки для маленької дитини, це ось такий от набір від Huggies. Вони поклали такий от набір, і тут ще є від них купон на знижку, пелюшечка від Huggies, памперси одинички, два памперси двієчка. Це нам якраз ось нашому сину 1 місяць і 2 тижні. От такі от памперси, такі і серветочки. В принципі, дуже прикольно, я такі серветки самостійно купую, і памперсами ми якраз таки Huggies і користуємося, тому для нас це просто в добавку. От ще раз повторю, що оцей весь набір, він коштує 14,90.
Весь, типу, цей бокс. Наступне це ось такий от гель. Це гель для пральної машини. Такий от крем, крем Bepanthen. Маленька версія, 10 грам. Це ось таке от мило для купання. Звичайний такий приємний запах. У нас схожий запах для гелю для прання. Потім Сімілак – це дитяче харчування. Я не знаю, чи це повномасштабний розмір чи ні, тому що я насправді не купувала. Тут у нас 400 грам. Така ось косметичка від Johnson. Ну, як косметичка. <laughs> Я би це косметичкою не назвала. І тут два товари. Такий от міні-версія гелю. І це міні-шампунчик, такий теж від Johnson. Тут по 40 мл. Пляшечка від Life. Це бренд Суперфарму. Вона тут на 120, на 150 мл. Я не впевнена, чи це для маленьких прям дітей, чи це для трошки постарше. От, і тут також Anti-Colic System. Тому я думаю, що це, в принципі, для малюків, для маляток. Напишіть, якщо ви замовляли такий бокс, тому що мені він, в принципі, сподобався. Його можна замовити лише раз. От, і я ще знаю, що є від інших брендів варіант. Треба це все перевіряти. Я не
Ми приїхали в парк мусору, парк сміття. Мам, подивись. Ми тут були тільки вдень, а також ввечері, то не були. Цікаво, чого написано вхід до 8. Як твої враження?
Добрий день. Дуже гарні.
Красиво, правда, тут?
Дуже красиво. Тільки що вже пізно. Що, ми йдемо додому?
Зато тут можна ходити на романтичні побачення.
Так. А й то правда можна ходити на романтичні побачення?
Вперше приїхали з сином і мамою на пляж. <laughs> Поки він не розуміє, де він знаходиться, але лежить тихенько, щось там <laughs> роздивляється. У нас сьогодні шабат, багато людей тут поки. Ми взяли салькаль тут. Тут у мене bubble tea. Якраз уже вечір, дуже приємно вже на вулиці, вже не спекотно. І ми, в принципі, так і хотіли, так, щоб Ейтану було комфортненько. Йому подобається. Ці лапці. Думала, я ноги не намочу, точніше, штани не намочу, але штани я все-таки <laughs> намочила.
Подобається тобі тут совати ножами?
Я буду завершувати цей спонтанний сумбурний влог. Він вийшов такий трохи абсолютно рандомний. Я тільки намагаюся <laughs> якось все систематизувати. І напишіть, як вам, до речі, оцей от Baby Box. Можливо, ви замовляли від інших брендів. Розкажіть, як і де. Я з задоволенням потестую. Тому ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Мені буде приємно почитати ваш досвід, якщо ви замовляли цей Baby Box. І пишіть, як вам мої обновки, як вам бренди, що сподобалось, що не сподобалось. Всім гарного дня. Bye-bye!